Після виставки своєї кераміки «До витоків» у місті Косові доцент кафедри кераміки Львівської національної академії мистецтв, заслужений художник України, член Спілки художників України Василь Дмитрович Боднарчук відкрив нову виставку, яку розширив живописними полотнами. Виставка відкрита в Коломийському музеї народного мистецтва та побуту Гуцульщини та Покуття імені Кобринського.
Причому він абсолютно себе опановує в такому постмодерністичному просторі, де можна робити в творчості все. Він починав як кераміст, потім почав займатися живописом, графікою, аквареллю і так далі. Тобто для нього вже якихось таких своєрідних меж немає. І оце таке взаємопроникнення малярських тенденцій, керамічних технологій, швидких вражень від акварелі, від пастелі, воно пронизує все його єство, всю його душу, і воно дає для нас такі якісь дуже дивні зразки цієї творчості. Причому він творить і на мистецьких пленерах, в тому числі і в Польщі, і тут в Карпатському краї, і у Львові, і багато творів безпосередньо в нас в Академії мистецтв сформовані. І дуже важливий момент, знову ж, він стає прикладом для молодого покоління. Тобто багато того, що він робить, це є абсолютно живий процес. Він не замикається ніколи в собі, все, що він має, він безпосередньо віддає тим молодим талантам. Отож, бо я хочу ще раз привітати Василя, бо це дійсно, це є здобуток. Здобуток того, що от цей творчий неспокій, він в ньому сидить. А сидить для того, що він справжній художник. Бо якщо художник не справжній, його це не буде хвилювати, він буде щось собі так менше-більше рухатися, але це буде не то. А він рухається, рухається, ну, і таке враження, що це в ньому розростається. То хай воно ще більше розростається, хай то бубнявіє все, що в тобі може бубнявіти, дай тобі Боже творчих здобутків.
Дякую. Дякую.
І ще одне. Оце є такий твір моєї багаторічної праці, який називається «Мистецтво ХХ століття. Український шлях». Підписано для Коломийського національного музею. Це для вашої бібліотеки.
Дякую. Дякую.
Шановні колеги, гості, друзі, після Ореста Михайловича щось вже більше добавити чи докласти до того оповіді важко, але я хочу сказати про Василя Дмитровича, про вчителя, вчителя теперішнього і, як не диво, напевно, що першого мого вчителя. І дякуючи йому, я, дякуючи тим фарбкам, які я в нього так тирив, коли був ще маленький, і очевидно, що той процес пішов і розвинувся, мав можливість поступити в Косівське училище, закінчити, бути причетним також до того процесу творення гуцульської кераміки, по кераміці вчився. Напевне, що сьогодні вперше я так офіційно подякую братові за те, що він в мене є і що я є також сьогодні з ним. Дякую, брату.
Гаразд. Шановне товариство, я сьогодні спеціально приїхав, бо я знав, що Василя будуть всі хвалити. І хтось мусить сказати йому, навіть заслуженому, що, шановний, ти трохи не туди пішов, ти трохи щось не то робиш. Бо, знаєте, всі, котрі вчилися в Косові, ну, то були порядні хлопці, а потім пішли собі до Львова, а Львів їх зробив батярами і починають щось робити, розумієте, і ти не знаєш, що вони там роблять у тому Львові. Всі перейшли в європейське мистецтво, і ти сі дивиш на європейське мистецтво і собі думаєш, а де традиції? Я, знаєте, так от дивився і собі думаю, наскільки от єдина робота. Може, тут друга, більше нема. Ще одна десь там є за це. І дивлюся на живопис. Ну добре, ну є живопис, ну є кераміка, він всюди встигає, він знаний, він класний, він заслужений за це. І з цього всього я собі думаю, що ті випускники Косова могли би подумати не тільки про Львів, а подумати і про косівську кераміку так само. Те, що він робить, це направду є високий рівень. Класний живописець, класний товариш, митець. Але хотілося б ще чогось більшого. Коли тобі багато дається, то, напевно, І більше питається.
більше питається.
Я тобі бажаю, щоб твої роботи, щоб ти змінив все, що в тебе на сьогодні є, щоб ти не повторявся ніколи, щоб ти був класний, щоб ти був такий, щоб я казав, оце людина, це людина з великої букви. Дай тобі Боже здоров'я.
Дякую.
То є мій вчитель кераміки. Ну, хочу сказати, що Василь Дмитрович є такий педагог, що та група, яка попадає до нього під керівництво, вже не має шансів вчитися погано. <laughs> Тобто вони вже мають таку опіку, і такий контроль, і мають такі вимоги, що відповідно і на завершення навчання вони мають результат. І то є велике щастя попасти до нього на диплом. Я була два рази дипломанткою <laughs> Василя Дмитровича. Велике дякую вам за ту науку. І я вас вітаю. <laughs> Дуже тішуся, що ви привезли сюди наші твори. Успіху вам, творчості і миру.
Дякую.
Пане Василю, бо, певно, всі вже втомилися, всі багато говорили. Але, знаєш, твоя виставка не дозволила нам зробити банальне відкриття. Ми відчули, що у нас маленька конференція вийшла. І це дякуючи твоїм роботам. Тому що твої роботи наповнені є глибоким змістом, філософією, і хочеться заглибити, подумати. Я навіть не розглядав добре роботи, бо я знаю, треба прийти самому і побути з ними, а потім привезти сюди своїх студентів, обов'язково всіх. І, пане Михайле, я собі думаю, я хочу, дозволю свою суб'єктивну думку, з тобою не погодитися. Я думаю, що розвивати косівську кераміку мають ті майстри, які живуть в Косові. Ну, мені так здається. В всякому разі, те, що я бачу, ну, в всякому разі для мене, я отак пробіг, так мимоволі, для мене зразу навалився мій Львів. Для мене тут є, я не знаю, акварельна кераміка твоя, така, десь графіка, все, ну, фантастично. Тобто я отримав величезну насолоду і задоволення, і я відчуваю, що в тебе дійсно ще є дуже багато там нового, яке ти нам ще покажеш.
Дякую.
Здоров'я найперше і миру нам всім.
Я хочу вам сказати, що дуже погана дорога з Косова до Коломиї.
Це правда.
Це щось жахливе. Я приїхав з товаришем, який є
Теж моїм однокурсником.
Ми дуже давно знаємося. Я приїхав не для того, щоб аналізувати його творчість, але ми коли жили на квартирі, нас дев'ять чоловік жило. І Господь Бог не міг подумати, що хтось із нас буде якоюсь людиною нормальною. Але так сталося, що ми працюємо, він так, я якийсь інший. Ви розумієте, що треба багато працювати, і з часом повинна знайтися така сила, якась небесна, яка може оглоблю творчості повернути якийсь інший бік. А може, воно і на краще так би було, хто його знає. Як в тебе, Василь, станеться в майбутньому, я не знаю, але дай Бог тобі здоров'я, багато років життя і працювати, незважаючи на втому. Ну, гейби я вже все сказав. Приїжджайте в Косів. Може, Може, ми ту кераміку разом Вона живе, вона живе, ви розумієте, що дайте на технологію косівської кераміці, щоб вона була вжиткова, щоб майстри почали заробляти.
разом піднімемо.
А то в мене таке враження, що керамічні майстри, мамонти лишилися. А це льодовиковий період прийшов і лишився самі клопи після того. Дякую.
Я хочу сказати, я хочу подякувати за виставку, яка є надзвичайно мажорною. Всі почали говорити, пан Орест, дійсно, ми живемо у страшний час. Дуже складно, тому що майже в кожній сім'ї є якісь такі неполадки, і діти, внуки, правнуки є десь там. Але я хочу подякувати, що ваша виставка є така мажорна. І хочу сказати, що після вашого спілкування я зрозуміла, що таке харизматична людина, людина, яка має надзвичайно велику харизму. Тому що ви, я хочу зараз почути, і щоб ви почули всі, як пан Василь розказує про свою кераміку. І хочу вам сказати, панове, я завжди, як працівник музею, мушу трошки вернутися до минулого. Я хочу вам сказати, що кінець 19 століття і початок 20 століття Львів, Львів, яке є європейське місто, це є столиця Галичини, європейське місто. Працює Іван Левинський. Кераміст, художник, педагог, архітектор, величина, який починає вводити в народні форми Так, бізнесмен, який починає вводити в народні форми дещо українське, на якому ми вчимося, який його росте.
і бізнесмен.
Тому я хочу сказати, що якщо би зараз він так само вводив різні кольори кераміки, він шукав себе, то якщо би Іван Левинський зараз встав, він би просто сказав, що він бачив послідовника геніального, який зробив геніальні кольори в кераміці.
Чув?
Я хочу, ні, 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 пане Дейнега, я з вами згідна, я з вами згідна багато в чому, але я хочу відразу зробити розділ. Є народна кераміка, а є професійна кераміка. Є...
Христос воскрес! Я дуже радий, що в мене така потужна аудиторія. І чесно, я не сподівався такого прийому. Вніс цікаву таку нотку мій земляк, як завжди, то не поможе, Михайло Дейнега.
Вже поїхав.
Вже поїхав? Так. Поїхав. Але я в кінці дам пару відповідей на його дуже гарні і правильні слова, які він сказав з його сторони. Я дам свою точку зору, бо диспут має бути одна точка зору і друга. Так? Я сказав, це мої твори, це є я. Як я кажу своїм студентам, ви робите роботи і ви оголені, ви вже не можете добавити нічого, бо цей твір зроблений і він вже не мій, він живе самостійним життям. Все. Ви маєте знати, все. Знати можете знущатися, він вам не дасть відповіді. Може дати відповіді живий Так. Дякую Коломиї, що прийняла мене після Косова. Девіз виставки «До витоків», самі розумієте, до джерел. Я вчився в Косові, не цураюся і підкреслюю те. Було запрошення мені приїхати в Косів, представити свою творчість. Так як я закінчив кераміку, я повіз туди тільки кераміку. Яка була мета? Перед тим декілька разів був у Косові, я побачив, як, на жаль, загниває ото мистецтво. Мені здавалося, що я молодий, 16-15 років, все буяє, все нормально. Приходжу, можливо, я трошки виріс, в других місцях побував, щось побачив. І я бачу щось не то. І хотілося дати, внести щось нове, так як вуз є професійний. Правильно було замічено, є народна кераміка, яку треба розвивати. Є прекрасна Джорданюк Валя, моя однокурсниця, яка прекрасно робить це. Бувший директор училища Марія, і там маса є, достатньо. Але ви розумієте, я коли вчився в Косові, мені тісно було там. Коли нас напікали, що тільки має бути гуцул, то рука так, то рука так, нога так, гуцулка так, і тільки розписи, і все. А далі? А далі як рухатись? Куди рухатись? Але скажу вам чесно, два рази в житті мене це спасло. Хоч я вже в кінці, я робив дипломну роботу в Косові, дипломна робота моя була столовий сервіз із Фастова. Я виконував в Тернополі. З декором гуцульським, сучасним, знову ті олені, ці ялиночки стилізовані, але сучасні. Мені щось не хотілося повторювати то. Бахматюк прекрасно, Цвілічка прекрасна. Все решта, ну, аж не можемо ми, квітка туди, квітка туди, голова туди. Ну що далі? На тому творчість зупинилася. Що би сказали про Пікассо, якби він, розумієте, який він послідовник іспанських художників? Він пішов зовсім по-другому робити. Що він не іспанець? Він робить не те мистецтво, він що мав робити те, що робив Веласкес, що робили Гойя? Є час, є виклики, і треба відповідати тому часу. Тим більше, коли ти професійний художник. Художник — це є індивідуум. Якщо він себе не проявляє, неважно в чому, він вже робить продукт. Подобається вам чи не подобається, добре чи гірше, може бути питання. Но говорити «роби так» або «роби то» — це є нонсенс. Якщо в тебе тут немає, воно все переходить звідси. Спочатку ми впитуємо, а потім видаємо. Якщо цього немає, це є підробка, це під щось робить. Так, я спробував до витоків зробити пару, повернусь, хоча б колорит. Но пластика зовсім не гуцульська, вона зовсім по-другому. От, я просто використовую колір. Можливо, я ще переосмислю, я піду далі, я буду робити. Но то, що Цвілик робила, Бахматюк, мені не вдасться. Нема потреби це робити. Все? На цьому закінчимо, так?
Запрошуємо вас до огляду виставки, а наш прекрасний квартет зіграє музичний твір «Ноктюрн Шопена». Просимо до спілкування.
Ні.